Багато наших європейських партнерів, які щойно повернулися з Вашингтона, дехто з здивуванням, а дехто взагалі без здивування сприйняли документ, який оприлюднила нова американська адміністрація. В цьому документі не зазначено про те, що Росія є найбільшою небезпекою для Сполучених Штатів Америки. Більше того, там взагалі не зазначено те, що Росія є небезпекою для Сполучених Штатів Америки. Там немає визначення «російська війна проти України», а там є визначення «українська війна». А воно вже, знаєте, така лексика, ну, не відповідає взагалі дійсності і реаліям на землі. Третє, там зазначено про те, що Сполучені Штати прагнуть стратегічної стабільності з Росією. Четверте, там доволі така зважена мова по Тайваню. Тобто, з одного боку, там вказано про те, що Сполучені Штати будуть допомагати Тайваню, але про те, що Сполучені Штати стануть на захист Тайваню, цього також немає. Четверте, це те, що більше всього турбувало європейців. В принципі, там, знаєте, Європа описана, ну, як якась така територія, яка є слабкою і яка не є союзником Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, там вказано про те, що Європейський Союз є доволі дуже потужною інституцією, яка має в своєму арсеналі багато інструментів, але так само через декілька сторінок ви прочитаєте про те, що Європа є слабка. Що буде після проміжних виборів в Сполучених Штатах і яка взагалі буде політика навіть чинної адміністрації за декілька місяців від сьогодні, це також велике запитання. Плюс погляньте, будь ласка, на рівень підтримки України серед американців. 8 з 10 американців підтримують санкції проти Росії. І президент Трамп і республіканська партія не можуть зневажати цей факт.